Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду Tissot. Модель Seastar 1000 із колекції T-Sport. Годинник з синім циферблатом, на якому розміщені білі індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. Є три додаткових циферблата. Знизу секундна стрілка годинника, два інші для роботи хронографа. Для того, щоб запустити відлік часу, спочатку маємо відкрутити кнопки. Вони загвинчуються для кращої герметичності. Запускаємо хронограф верхньою кнопкою. Зліва лічильник хвилин, справа долей секунд. Між мітками 4 та 5 годин індикація дати. Логотип бренду розташований традиційно під міткою 12 годин. З лівої сторони вказано назву колекції Seastar. З іншого боку значення водозахисту 30 бар. В годиннику кварцовий швейцарський механізм ETA G10212. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Є функція індикації низького заряду батареї. Годинник оснащений широким односпрямованим безелем на 120 кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з двостороннім покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 45,5 мм. Товщина корпуса 12,82 мм. Як і кнопки, ключик загвинчується. Комплектується сталевим браслетом. Браслет складається із трьох ланок. По краям ланки сатиновані, а центральна частина відполірована. На застібці є система швидкого збільшення розміру браслета. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики та логотип серії. Ось так годинник виглядає на зап'ясті 16 см.
Ціна 650 американських доларів. Посилання ви зможете знайти в описі цього відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!